Так, це Патон 250 Pro. Оце панель керування, така плівкова панель. І, чесно кажучи, дивлячись на його стан, то його і в хвіст, і в гриву цей сварочник катають. І тут в мене питання до Патона. Ви коли розробляли оцю панель, ви чим керувалися, що воно буде стояти десь на поличці, а зварювальники будуть одягати білі халати, окуляри і зніматися у відео? Ні, це робочий апарат, він повинен бути дубовий, дуракоустойчивий, це по-перше. І ось якраз це і показує, що або ж потрібно робити якісь такі механізми, щоб його кувалдою не розбити, або ж ця панель повинна бути якась змінна, причому не потрібно кудись висилати, щоб зняв, поміняв і віддав клієнту. Ну, а ви що думаєте?